Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Робота над сімдесят третьою версією майже завершилася, вірніше не робота, а що саме там буде, які обнови і все інше. І в цьому відео давайте подивимося на події та оновлення, які нас очікують після обнови гри. Багато всього цікавого знову буде, як і в минулій версії, і в багатьох попередніх. Тож буду по порядку розказувати і показувати за все, і давайте розпочнемо з квестів, які мають додатися нам до проходження. Це буде квест на предмет переродження стихії святині, тобто дротики можна буде забрати, і тренерів. Ще квест, де можна отримати дамаський клинок та книгу, і заодно кристали для прикликання предметів для переродження. Та квест на стихійні монетки і монетки завітного виклику. І їх має бути по двісті штук, і стихійного, і завітного. Ці квести будуть типу тих, що нещодавно ввели в гру з зубатими скринями, а назва їх квест скарбів. Тож я вважаю, це непогана новина, адже більше монеток, більше шансів когось прикликати. Та й предмети переродження важливі, і на прокачку тренерів завжди треба, і зайвими точно не будуть. Ну і ще один квест, який нас очікує, його назва «Тіні глибини», і стосуватися він буде секретних героїв. Квест складатиметься з двох рівнів, і за весь квест можна буде назбирати двісті монеток для виклику таємних героїв. І так виклик теж буде. На етапах проходження герої будуть отримувати божевілля, ну і допомога теж буде. Тож тут актуальними будуть лікарі, щоб скидати божевілля з героїв. Щодо виклику, то вартість за монетки буде сто за одну спробу, і це будуть нові монетки. А самоцвітів на ікс десять потрібно буде три тисячі дев'ятсот. Також тут є шанс ікс три, тобто коли зловиться п'ятизірковий герой, то ще два прилетять бонусом. Але тут є нюанс, а саме на кожного п'ятизіркового героя, тобто другого, третього героя бонусом, шанс вже двадцять відсотків. Це виходить, може випасти п'ятизірковий герой, а бонусом чотирьохзірковий, наприклад. Так, шанс непоганий, але знову ж таки це не стовідсоткова гарантія, як от гобліни-ельфи. Там їх два п'ятизіркових випадає. Я на беті не змогла подивитися, як це працює, бо в спробах прикликати не випав п'ятизірковий герой за самоцвіти, але десь так воно і буде. Ну, але хоча б є монетки, і можна буде підзбирати і прикликати таємних героїв. Та й інші герої івентові там будуть, стандартних не буде в виклику. Цей квест мають запровадити аж дев'ятого січня і по тринадцяте він триватиме.
Далі невелике оновлення очікує на квест Альянсу Битва лицарів, і цього разу це не нові герої, а костюми на старі. До речі, вже мають бути деякі костюми цього місяця з сімнадцятого по двадцять друге грудня. Це в нас за планом квест Альянсу, і костюми вже мають бути там. Тож костюми ближчим часом отримають Квенель, Квінтін, Рейна, Вольфган та чотирьохзірковий Ферранд. Тож з костюмом ці старіші герої отримають покращення статів, а дехто навіть трішки видозмінене вміння, як от Вольфган, до прикладу, а саме даватиме оверзахіл всім союзникам просто як лікар, а не своїм вмінням, що через пару ходів лиш спрацьовує. Думаю, і на Людвіга скоро костюм придумають, в нього і так досі круте вміння, а ще дати йому підсилення і буде топ. Але єдина проблема полягає в тому, що виловити героя звідти ой як непросто. Тож не всі гравці зможуть оцінити і героїв, і костюми. Це стосується і наступної події, і це теж квест Альянсу, але зовсім новий, з новими героями і правилами. Називатиметься він «Нічні молі». По квесту, який нам треба буде проходити, то кожні чотири ходи будуть негативні ефекти, а саме усі герої отримають триста шкоди від токсинів за три ходи. Токсини – це різновид тікаючої шкоди буде. Він буде і у вміннях героїв молів. А якщо токсин буде застосовано на цілі з оверздоров'ям, з міньйонами або мегаміньйонами, то травитися буде ціль ще більше. А ще всі герої отримають мінус десять відсотків зменшення будь-якого лікування, отриманого протягом трьох ходів, тобто це теж такий негативний ефект. Тож лікуватися буде непросто, як і проходити квест. Стосовно героїв, то зрозуміло, що їх зроблять хорошими по статах і вміннях, але пару слів скажу ще про них. Бонус сім'ї в них буде досить цікавий, це на початку кожного ходу герой вішатиме такого собі метелика на рандомну ціль, і цей метелик даватиме мінус десять відсотків генерації мани. А коли його очистити, то ціль впаде в сплячку і отримуватиме більше шкоди, тобто це класичне засинання, і це трішки підбільшуватиме, адже це тільки бонус сім'ї, це не основне вміння. А пасивкою в цих героїв буде десять відсотків шанс ухилення. Цей квест Альянсу запланований на п'ятнадцяте січня, тобто буде наступного місяця вже. І будемо пробувати проходити. Далі в нас за планом по розкладу на двадцять друге грудня буде подія Астральні ельфи. І до цієї події додадуться нові герої. А сім'я в них буде вже не астральних ельфів, а астральних гномів. І тут пару слів теж хочу сказати за цих героїв, вони будуть нереально крутими. Я скажу за їх бонус сім'ї. Це за одного героя десять відсотків, а за двох двадцять відсотків шанс зняти бафи з всіх ворогів наприкінці ходу.
Хоч шанс невисокий, але він є, і це дуже круто. Далі пасивка, їх три є. Вся шкода, нанесена героєм, обходить прислужників. Це теж дуже допоможе. Ще одна пасивка – це в героя резіст до шкоди від прислужників ворога. Тобто вдарити героя чи щось йому навішати не вдасться. І третя пасивка – це вміння героя завжди втрапляє в ціль. А тепер рахуємо по порядку. Герой може зняти баф з противника, вміння обходить прислужників, прислужник не може зробити шкоду, і герой не промахнеться. Тут вже цілий набір всього корисного, а ще ж є вміння. А ще є один герой з цих астральних гоблінів, де замість першої пасивки обхід прислужників є знищення паразитів після використання вміння. Тож підозрюю, що і таких героїв з цим різновидом пасивки буде теж більше, і їх покажуть наступного разу вже на новій версії гри. Тож круті вийдуть герої, не буду довго на них затримуватися, переходимо далі. Адже далі не менш цікава новина, за яку я вже говорила. Та й ви, я думаю, багато вже де чули. Це в нас четверті костюми на стандартних героїв. Скажу чесно, я коли вперше це побачила, була шокована такою новиною, адже тільки закінчили мульти випускати, вони вже є на всіх героїв, а тут по новому колу все продовжиться. Це будуть скляні костюми в такому стилі, як скляний вітраж, але я вам скажу, назва не відповідає дійсності, вони будуть доволі міцними, а не крихкими, як їх назва. Пасивка в них буде шістдесят відсотків шанс відобразити недуг назад. Це ще крутіше, ніж просто не вдалося поставити. Хоча і не поставити теж круто. Бонус костюма буде шістдесят п'ять відсотків атаки та захисту і сімдесят відсотків здоров'я. Це більше, ніж має мульт. І це в п'ятизіркових героїв, в чотирьохзіркових бонус буде дев'ятнадцять відсотків атаки і захисту та двадцять п'ять відсотків здоров'я. І трьохзіркових це сімнадцять відсотків атаки і захисту і двадцять два відсотки здоров'я. Тож герої стануть ще потужнішими, а костюми вже є на Вівіку, Сартану, Річарда, Азлара, Гріма, Хороброго Бивня, Джахангіра та Ганджу. І деякі з цих костюмів вийдуть вже на наступну подію гардеробної, а наступна в нас буде двадцять п'ятого грудня. І можна буде спробувати спіймати новий скляний костюм. Ну і з подій ще залишається китайський Новий рік, який теж буде цього року, а саме двадцять сьомого січня розпочнеться, і до нього будуть додані два нові герої. Один з них це жовтий Байшу, швидкий і крастиме бафи з всіх ворогів для союзників, тож вартий уваги герой і точно стане в нагоді. А другий це середній хілер, який перенаправлятиме недуги з союзників на ворогів, що теж може бути корисним, тож непогано і непогані в них вміння.
Ще по героях, то до події Село Гоблінів вийдуть два хранителі гарнізону, а ще з'явиться костюм на Сенана, і до таємних героїв додадуть ще одного з них. Далі по фавнах є герої, які поступово будуть релізитися в грі, тож тут теж буде поповнення в їх сім'ї. Ну і до нерозказаних казок є представлені нові герої. Цього разу більшість льодяні герої, маю на увазі не стихії льоду, а які травитимуть морозом, ядро на обмороження в них. Тож герої будуть теж поступово виходити, і я думаю, що будуть ще герої, і в наступній версії гри знову когось представлять до виходу. Ну і ще одна новина залишилась на сам кінець, а саме це правила, які були в новій рейдовій битві. Це там, де п'ятдесят битв потрібно було виграти і забрати скриню. Ці правила теж будуть застосовані до таких режимів П В П, як рейди, тобто звичайне П В П, турніри, Ліга героїв. Щоправда, ліги давно не було, але може колись буде. До війн Альянсу, вже з війнами експериментують як можуть, і до війни трьох королівств. Нові правила були такі: це шкода загонів проти слабшої стихії збільшена, ефект знижується при використанні кількох героїв однієї стихії, шанс критичного удару для атак загонів, ну і те, що критичні удари загонів зменшують максимальне здоров'я. Я думаю, ви бачили, як це все працює, коли була подія зі скринею, тож тепер ці правила будуть застосовані до вище згаданих режимів гри. Тож запуск цієї рейдової битви був таким собі тестом, щоб ввести ці правила в інші режими. Розробники це зробили, так як вони це пояснюють, для зменшення тривалості нападу на прохання багатьох гравців. Тож подивимося, як це все працюватиме. Отож, друзі, такими є новини за сімдесят третю версію гри. Знову всього багато є цього разу. Я вже навіть іноді дивуюся, де в розробників береться стільки фантазії, щоб вигадувати всі ці різні події та зміни. Звісно, це перебільшення, адже я розумію, що там швидше за все працює ціла команда креативників, і вони це все вигадують, ну а нам в це грати. Але насправді, як завжди, є хороші новини, і це, як на мене, продовження квестів, маю на увазі квест скарбів, де дійсно будуть хороші нагороди. Ще дуже круто, що збільшили нагороду за скриню війни і за перемогу, бо це дійсно зусиль багато на це треба, а нагороди, будьмо відверті, були ніякі. Десь колись щось вистрілювало з кращою нагородою, а тепер буде краще. І, до речі, ще вийшло деяке покращення по нагородах, ще пару слів за це скажу. Буде покращена нагорода за турніри, за топ один кількість емблем була до десяти, тепер буде до ста, ще додали емблеми майстра і на всіх рівнях будуть давати тренерів. За івенти будуть покращені нагороди, це більше монеток, збільшені нагороди в таблиці лідерів і додали тренерів до нагород.
Покращення стосуються щомісячних івентів, квестів Альянсу, веж і інших. Я вважаю, це хороше рішення і вже давно треба було це зробити. Адже вдосконалення героїв збільшилося, маю на увазі один злам, інший, і їх потрібно чимось качати, а ще емблеми майстра є, їх теж треба десь назбирувати. Тож логічно, якщо зросли потреби в прокачці, то й потрібно збільшувати нагороди. Ще б, звісно, щоденні скрині покращили хоч трішки, або хоча б скриню титана, адже п'ять титанів побити теж зусиль багато, а іноді нагорода смішна випадає за це, і думаєш, чи був сенс стільки часу витрачати, а хороша скриня з титана рідко трапляється. Ну, можливо, і до цих скринь дійде черга, і теж нагороди з них будуть кращими. Ну і як завжди, розробники далі не втомлюються робити нові події і навалювати нових героїв. Тож тут нічим не здивували і все стабільно. Пишіть, що вам подобається в цій версії, а що ні, або просто пишіть, що думаєте. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інформацію про різні події та оновлення, які відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.